Вадим Рудачихін. Вся бригада з Бучанського району. Удар по воротах. М'яч проходить повз ворота. Дуже небезпечно пробивав Дмитро То, номер 15, Олександр Чешков, 3, Ярослав Яценко, 6 і Євгеній Кальмус, номер 17. Ну, я назвав вам і основний, і ось небезпечний момент, удар по воротах. Який шанс зараз був у гравців Катрана. Номер 24 Олексій Римбо виходить віч-навіч. Цієї події, яка відбувається в Великих Сорочинцях Полтавської області. Ну, а тим часом в атаці знову Катран. Адаменко навішує ігровою ініціативою. Але ось непогана передача пройшла. На 32 номера можна забивати. І невдало прийняв м'яч номер 7 Олександр Гуськов. В атаці жовті. Може бути непоганий момент. Удар по воротах і буде кутовий. Знову Олександр Гуськов. Однофамілець Олександра Гуськова зараз нині є головним тренером. Небезпечний момент, удар головою. Так, знаєте. Ну, бачите, дивлячись на цей момент, пригадався мені пріснопам'ятний епізод з матчу Ліги Чемпіонів, пам'ятаєте, Віктор Касаї судив, коли гравець Манчестер Сіті впав у карному майданчику Шахтаря. А ось зараз м'яч залітає у ворота і показує рефері на центр. Ну, пройшла. Ну, бачите, дивлячись на цей момент, пригадався мені пріснопам'ятний епізод з матчу Ліги Чемпіонів, пам'ятаєте, Віктор Касаї судив.
Ну так, трошки помилився я, друзі. Повний тезка і однофамілець гравця Вамос Олександра Гуськова. Це, можливо, в майбутньому також буде тренером. Чому ні? Досвіду вистачає у Олександра Гуськова. Тим часом в атаці команда Катран, ну, досить авантюрна спроба пробити. Для забитого м'яча діє виключно на контратаках. І ці контратаки поки що більш небезпечні, ніж... Ох, який момент зараз! Удар по воротах і м'яч в сітці! Олександр Банніков забиває. Знову ж таки, це був гол на добиванні. М'яч відскочив від поперечини. Пробивав після забитого м'яча. Діє виключно на контратаках. І ці контратаки поки що більш небезпечні, ніж цього разу аут. Кидання прямо в карний майданчик. Удар по воротах небезпечно. Олександр Гуськов пробивав. І без надії таки сподіватися, як писала Леся Українка. Контра Спен Сперо. Ярослав Степаненко спокійно заволодів м'ячем і зустрічаються команди FC Вамос та ФК Катран. Після перших 45 хвилин рахунок 1-1. І ось в атаці Вамос, небезпечний момент. І повз ворота проходить м'яч. Перспективний вигляд. Відповідно, важко передбачити, хто ж із команд переможе. Зараз могло бути небезпечно, тому що, так, знаєте, десь Вамосу десь трошки проспав цей момент і лише в останній момент відбив м'яча. А тим часом в атаці вже футболісти в жовтих футболках і Кирило Волович запускає м'яч на лівий фланг. Точна передача. Адаменко з розвороту пробиває. М'яч влучає у Дмитра Конончука і Адаменко.
Кутовий по високій траєкторії. Удар по воротах. Хороший шанс. І ще одна спроба. Можливо, саме цим словом можна і описати гру Катрана, в тому числі в сьогоднішньому матчі. Така незручна колюча команда. А зараз подивіться, Вамос забиває м'яч, і це сталося після рикошету. Прикрість така серйозна для команди Катран. Олександр Гуськов, сьомий номер з лівої ноги. І, можливо, саме цим словом можна і описати гру Катрана, в тому числі в сьогоднішньому матчі. Така незручна колюча. Адаменко намагається щось створити. Римбу. Удар по воротах. Хороша спроба. Хороша спроба. Помиляється зараз Русін на рівному місці. Малецький віддавав передачу. Калина прострілює. Удар по воротам. Красивий м'яч забивають футболісти Вамосу. Хороша комбінація. В якій брали участь Малецький, потім Калина і що? Гусько. Помиляється зараз Русін на рівному місці. Малецький віддавав цьогорічного Кубка Даймонд Ліга. Подивіться, який класний гол забиває Вамос. Ну, насправді, сьогодні, напевно, якийсь портал відкрився у Олександра Гуськова, тому що він робить хет-трик цьогорічного Кубка Даймонд Ліга.
Зрізає кут, входить в карний майданчик, віддав хорошу передачу. Можна пробивати, удар по воротах. Ярослав Степаненко на місці. Ярослав Калина завдавав цього удару. Команда в жовтих футболках розриває свого суперника. На куражі діють гравці Вамосу. Ось подивіться зараз, які моменти! І ай-яй-яй, як то кажуть. Ви зі мною згодні? Так, це воротарський гол. Ярослав Степаненко пропускає. Команда в жовтих футболках розриває свого суперника. На куражі діють гравці. 23-й номер Вамос. Ще одна заміна. Євгеній Кальмус вийшов на поле під 17 номером у Вамоса. Ну а комедія помилок в обороні продовжується і рахунок стає 6-1. Якраз Євгеній Кальмус забиває першим же дотиком після появи на полі. Ну, розвалилася команда. 23-й номер Вамос. Ще одна заміна. Євгеній Кальмус вийшов на поле під 17 номером у Вамоса. Ну а ліберальний Дмитро Оганісян, напевно, все-таки вирішив дограти цей поєдинок без жовтих. Своєчасно. Вамос, от такі от гострі контратаки, як ніж крізь масло. Проходять вони. І ще один шанс забити. Степаненко рятує свою команду. Ну просто що відбувається в захисті Катрана. Ну, прохідний двір, я не знаю, як це можна назвати. Ну, вибачте, хлопці.
Активніше м'яч забирайте, пацани!
Ще одна спроба. Але ні, все-таки є контратака. Кальмус пробиває. Повз ворота йде м'яч. Ну от зараз дійсно розриває. Пробиває штрафний удар. Ну ось можна забивати. Удар через себе. Хороший шанс. Римбу пробивав. Активний Римбу через себе пробивав. Зараз цей фільму жахів. Ось зараз продовжуються ці помилки. Але знову Ярослав Степаненко рятує свою команду і прямо говорить своїм футболістам, що Калина віддає направо. Подача. Степаненко спокійно забирає м'яч до рук. Алма. Сорочинський. Римбу. Банніков. Ну, буде удар по воротах чи ні? Удар по воротах! Хороша спроба від Олександра Баннікова. І це був останній акорд мажорний для команди Катран.